Вітаю! Інформаційна команда Першого Подільського пропонує вам підсумковий випуск новин 29 вересня. Юлія Свириденко підсумувала 2 місяці роботи нового уряду. За цей час урядовці відвідали усі прифронтові області України. Про пріоритетні питання, на які найбільше звертали увагу під час зустрічей, розповіла прем'єр-міністерка Юлія Свириденко.
Ми присвячуємо день ключовим темам нашої роботи. Перша – це підготовка до опалювального сезону і наша енергетична стійкість. Друге – це школи і профтехи. Попри війну, наші діти повинні мати доступ до якісної освіти. Тут фокусуємося на укриттях, гідній оплаті праці вчителів прифронтових громад та забезпеченню гарячого харчування для всіх класів вже в цьому році на прифронтових територіях. Третє – це традиційно важлива тема – підтримка українського виробника. Бізнес в прифронтових регіонах має особливі виклики. Ми адаптуємо всі програми, зроблено в Україні, під потреби таких територій. Також спільно з депутатами працюємо над програмою страхуванням воєнних ризиків. Дякую всім за щирий діалог, дякую Чернігівщині за стійкість.
Трагічна звістка з фронту надійшла знову у Дунаєвецьку громаду. На щиті додому повертається солдат Мельник Ігор Іванович. Понад рік рідні вірили, що чоловік повернеться додому, що статус зниклий безвісти змінять на полонений. Однак ДНК-експертиза підтвердила непоправне. 27 серпня 2024 року, виконуючи бойове завдання із захисту України поблизу населеного пункту Красногорівка Донецької області, захисник загинув. У полеглого захисника залишилась мати, брат та бабуся. Про дату та час поховання у громаді повідомлять додатково. Світла пам'ять захиснику, щирі співчуття рідним. Спільна трагедія українського та єврейського народів. Щороку, 29 вересня, в Україні відзначають День пам'яті жертв Бабиного Яру, одного з найбільших злочинів Голокосту. Наприкінці вересня 1941-го німецькі нацисти в урочищі Бабин Яр розпочали масові розстріли євреїв, які тривали протягом 2 років. У межах області знищили 153 тисячі жителів єврейської національності.
84 роки тому у Києві сталася одна з найбільших трагічних подій в історії України – період Другої світової. Протягом війни посилено активізувався геноцид, в результаті якого пережили той час стільки ж євреїв, скільки й загинуло.
В Голокості постраждало не тільки єврейське населення, але найбільша кількість євреїв постраждали в період Голокосту. Якщо говорити про цифри, то на Хмельниччині є офіційна цифра: 153 тисячі євреїв було розстріляно під час Голокосту.
Братською могилою та символом Голокосту в Україні став Бабин Яр, але Хмельницький також має свої пам'ятки. У 2010 році тут відкрили меморіальний комплекс, в якому спочивають 8200 бранців Проскурівського гетто, розстріляних фашистами восени 1942 року.
Колись тут був яр, просто яр, ліс, в якому, не дивлячись ні на що і ні на кого, розстріляли безневинних людей. Це були і люди похилого віку, і жінки навіть вагітні, і малесенькі діти. Поруч з нами ліворуч фактично дитяча могила. Кажуть, що тут ще тиждень дихала земля. Виходила кров і дихала земля, тому що коли німці розстрілювали, вони ж не дивилися, людина мертва чи жива попала в цю могилу, в цей рів, і дуже небагатьом вдавалося втекти.
Цей меморіал – єдине відоме та доступне місце загибелі великої кількості наших земляків, які зазнали переслідувань від фашистів за національними ознаками. На 29 вересня припадає Йом-Кіпур – велике свято для євреїв.
Це день, котрий приходить на 10-й день після Рош ха-Шана, єврейського Нового року. Ці 10 днів від Рош ха-Шана до Йом-Кіпура вважаються днями трепету. У євреїв кажуть, що в цей день Всевишній на Рош ха-Шана записує книгу життя, а в цей день ставить печатку, тобто яким буде наступний день. Я про це говорю, тому що 29 вересня 41-го року це був саме цей день, це був Йом-Кіпур. І в Йом-Кіпур розстрілювали євреїв.
На сьогодні залишилося дуже мало свідків тих подій. Юхим Думер став жертвою фашистських переслідувань. Розповідає, які згадки про геноцид залишилися у його пам'яті.
Як тільки німці прийшли, то всіх фактично євреїв, які залишилися, не поїхали, не втекли, всіх вивезли в поле по дорозі від Ялтушкова до Бара йшла залізнична колія, вивезли в поле і розстріляли. Вся біда була в тому, що не було що їсти. Їсти – це був головний ворог євреїв. Но в зв'язку з тим, що між українцями і євреями цього містечка була дуже хороша дружба, от, особливо моєї бабушки, там фактично майже всі українці знали ідиш, єврейську мову, то вони приносили картоплю, там буряк, що то, а з цієї сторони євреїв віддавали, що хто міг, одежу. І таким чином вдалося багатьом вижити.
Важливо не лише пам'ятати та вшановувати жертв тих страшних подій, а й робити все можливе, аби подібне ніколи не повторилося. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
29 вересня відзначають Всесвітній день серця. Це нагадування про важливість профілактики та турботи про здоров'я. Серцево-судинні хвороби залишаються однією з головних причин смертності у світі. Щодня на захисті життя пацієнтів стоять кардіологи, для яких серце – це головна місія їхньої роботи.
Серце – найважливіший орган людини. Від його роботи залежить увесь організм. 29 вересня у світі відзначають День серця. Це нагадування: піклуватися про здоров'я потрібно щодня. А роль кардіологів у цій справі надзвичайна. Знайомтеся, Михайло. Йому 29 років. Чоловік п'ятий рік працює кардіологом у серцево-судинному центрі. Справжнім натхненням у виборі професії фаху стала мама.
В медицину пішов, напевно, через те, що мама в мене лікар, і завжди хотілося надавати допомогу пацієнтам. Завжди хотілося їх лікувати і допомагати людям бути здоровішим.
Після 6 років навчання пройшов 2 роки інтернатури. Розповідає, перейти від теорії до практики було непросто.
Навчання – це одне, а практична робота – це зовсім інше. Тут потрібно думати більш практичніше, думати про стан пацієнтів, потрібно зважувати всі за і проти. Тут є старші керівники, працівники, які допомагають і підтримують, але все одно рішення приходиться приймати самому.
Михайло працює у вузькій спеціальності – інтервенційним кардіологом.
Це малоінвазивні такі процедури. З допомогою маленького проколу в судинці руки, ноги ми виконуємо складні втручання на судинах серця, шиї, нижніх кінцівках, різноманітних магістральних судинах. Тобто це частина кардіології, але й частина хірургії.
Лікар розповідає, спеціальність складна і відповідальна, однак жодного разу не пошкодував про свій вибір. Найскладніший момент у кар'єрі був при першій серйозній невдачі.
Перший удар це був, коли помирають пацієнти, і перші пацієнти це було досить таки складно, складно це пережити більше морально, плюс фізично, ти аналізуєш, що ти зробив неправильно, чому ці пацієнти померли, але, на жаль, велика кількість пацієнтів поступають вкрай складному стані, яким ти не можеш вже допомогти. Хоча ти робиш все правильно по протоколу, але, на жаль, допомогти ти вже їм не можеш.
Осилити кардіологію може не кожен, адже тут потрібно володіти якістю витримки, бути морально сильним та вміти правильно спілкуватися з пацієнтами. Михайло у цій сфері не так і довго, але на своєму ділі знається. Пов'язується з умінням вчитися, адже медицина – це постійне удосконалення. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Вихідними наш Хмельницький став на рік старшим. У останню суботу вересня традиційно відзначають День міста. Обласному центру виповнилось 594 роки. Як відзначили цей день подоляни, дивіться далі.
У суботу подоляни відзначали 594-ту річницю заснування обласного центру. Традиційно в останню суботу вересня у Хмельницькому урочистості приурочені появі першої згадки про місто. У серці міста зібралося чимало мешканців. Біля кінотеатру імені Тараса Шевченка прапори бригад, яких підтримують спорядженням подоляни, а також дрони трьох типів. Згодом їх відправлять нашим захисникам.
Ну, насправді локація, ми навіть не очікували, що буде користуватись таким ажіотажем і попитом. І діти, і дорослі підходять і залюбки лишають побажання хлопцям. Ми розказуємо про дрони, які тут представлені, які моделі, які модифікації. Всім дуже цікаво.
Кожен бажаючий зміг написати послання для наших оборонців. Писали зворушливі побажання й найменші подоляни.
Це машинка.
А що це за машинка?
Шишига.
А для кого ця машинка? Для кого ти її намалював?
Для воїнів.
Ми побачили, що тут щось відбувається, і ми прийшли, тому що дитині потрібно розуміти, що відбувається в нашій країні. Ось і все.
У мене зять воює теж, то я дуже близько сприймаю цю ситуацію. Які слова написали? Чекаємо завжди вас, сердечко, і бережіть себе.
У парку імені Михайла Чекмана розгорнули освітній ярмарок. Подоляни ознайомилися із різними напрямками навчання вищих навчальних закладів міста. Працівники та студенти університету економіки та підприємництва презентували дрони, які програмують під час занять.
Власне кажучи, оцей стіл – це спеціальність інженерія програмного забезпечення. Ну, як любі фахівці в сфері інформаційних технологій, також програмісти – це одна з їхніх гілок, яка на даний момент є досить таки актуальною і затребуваною у нас в державі. До речі, ну, прогрес розвивається і скоро просто піцу будуть дронами розвозити.
Свої роботи представляли й учні ВПУ номер 4. Тут доробки із дерева, ковані скульптури та мангали, а також відремонтований мотоцикл.
Ковані роботи представили наші зварники. Це роботи, це в основному от шашличниці, тризуби, ну, атрибутика наша, символіка. Інші роботи, також біля нас тут реставрований мотоцикл. Ну і деревообробні роботи, це стільчики, лавки, каміни, от, керниця є.
На освітньому ярмарку було місце й для благодійності. Представники благодійного фонду «Захист об'єднання волонтерів» збирали кошти на потреби наших захисників.
Традиційно ми виставляємо патріотичну фотозону.
У нас є виставка трофеїв, які наші волонтери привезли зі сходу. Також наші майстрині представляють свої роботи. Це в'язані іграшки пані Алли Стопчак, а також пані Ольги вишитий одяг.
Святкування Дня міста намагалися зробити цікавим, але без шоу та надмірної яскравості. Владці кажуть, хотіли зробити цей день особливим для мешканців міста, але також нагадати, завдяки кому маємо можливість відзначати такі світлі моменти.
Головні заходи – це заходи для військових. В першу чергу це вручення нагород «Почесний громадянин» посмертно нашим героям, головний наш захід. Ну і низка заходів вручення «Воля і мужність», квартири, інші відзнаки, нагороди, засоби і обладнання військового типу для наших військових підрозділів, підняття прапора, вшанування героїв, робота з іноземними делегаціями, все те, що ми власне 2 дні робимо. Бо хмельничани заслуговують на те, аби відзначити цей день, найголовніший день в нашому житті.
Під живу музику закінчували вечір суботи. Концертна програма Національного президентського оркестру стала гармонійним фіналом святкування. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
Адреналін, емоції та спортивний азарт. Вихідними Хмельниччина стала місцем зустрічі спортсменів із усієї країни. Тут відбувся чемпіонат України з компакт-спортингу. Учасники з різних регіонів змагалися з майстерності стрільби, демонструючи витримку, швидкість реакції та влучність пострілів, аби вибороти першість.
Адреналін, емоції та влучні постріли. Повна концентрація і мішень уражена. Вихідними Хмельниччина перетворилася на спортивний майданчик для найкращих стрільців України. Тут відбувся чемпіонат країни з компакт-спортингу, який зібрав 166 спортсменів із різних регіонів.
Заохочуємо цей вид спорту, адже для молоді, зокрема, важливо вміти вправно володіти зброєю, і цей вид спорту дає такі навички.
Ще до початку змагань урочистий момент. Двоє учасників із Одеси офіційно отримали звання майстрів спорту. За традицією їхні кепки розстріляли колеги, аби закарбувати цю мить у пам'яті.
Потреба в володінні зброєю, вона взяла, зрозуміло, верх, і тому почали ретельно готуватись, працювати над цим питанням. Дуже швидко, ну, пішли, тобто, результати. Це на самом деле, тобто, ну, кропітлива праця.
Це довга праця, довга праця, кропотлива праця та неперевершена праця мого тренера Бровкова Олексія Анатолійовича.
Траєкторії мішені різноманітні. Головна мета учасника – потрапити влучно в ціль.
Серія складається з 25 мішенів. От, на кожному номері 5 пострілів роблять. От, стрілки йдуть змійкою по очереді.
Є 8 майданчиків, на кожному майданчику різні польоти, різні траєкторії, різна програма, є одиночні схеми, є дуплетні сигнальні, є дуплетні синхронні.
Тут спортсмени різного рівня. Хтось у стрільбі лише кілька років, а хтось присвятив їй понад 2 десятиліття. Та для кожного це не просто спорт, а спосіб життя, у якому цінують витримку, азарт і неповторне відчуття влучання в ціль.
Емоції, які отримуєш від влучань, від атмосфери, від спілкування однодумців. Емоції.
С каждым выстрелом, с каждым попаданием ты получаешь маленький адреналин. Поэтому кусочек маленького адреналина. И мне это близко, это мое.
Компакт спорту дедалі популярніший серед хмельничан. Щороку зростає кількість охочих навчитися тримати зброю впевнено.
Кожний рік наш осередок збільшується на 3, на 4, на 5 стрілків, які інтенсивно займаються і хочуть виконувати нормативи, їхати захищати нашу державу за кордоном, не тільки перемагати на українських чемпіонатах і кубках.
Усі учасники отримали відзнаки, а найвлучніші – кубки та медалі. Вогонь азарту ще довго залишатиметься у спогадах спортсменів. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
З кожним роком обласний центр змінюється. З'являються нові сучасні медичні відділення, майданчики, укриття у навчальних закладах. Органи місцевого самоврядування впроваджують інклюзивні, екологічні та енергоефективні рішення. Проте ніколи немає меж досконалості. Тож до Дня міста мої колеги запитали у подолян, чого бажають Хмельницькому на найближчий рік.
Хмельницький святкує день народження. Місто виповнилось 594 роки. Що б хотіли побажати подоляни обласному центру на найближчий рік?
Здоров'я всім мешканцям, процвітання для нашого міста. Воно настільки сучасне і комфортне, і багатьом подобається. Ми, як мешканці, задоволені усім.
Місто Хмельницькому, щоб воно розвивалося, щоб молодь мала більше можливостей для навчання, для праці, для досуга, щоб місто ставало веселішим, розвинутішим.
Щоб у нас було побільше спокійних днів, спокійних ночей, щоб наші дітки могли гуляти спокійним містом і не боятися, що настане тривога. Саме головне – це миру.
У нас добре, щире, відкрите місто. Люди самі добрі, я вважаю, в нашому місті. Ну, такими бути надалі.
Процвітання.
А ще, може, щось?
Більше майданчиків зробили для діток, таких цікавих, безпечних.
Процвітання, розвитку і щоб всі були здорові.
Точно розвиватись, не зупинятися, мати велику кількість і туристів, і гостей для того, щоб тут відпочити. Ми тилова область, є можливість це зробити.
Щоб наступний рік був кращий, ніж цей.
Для всіх.
Найбільшу кількість хочеться більше дитячих майданчиків, таких, щоб було для дітей, там, як і для маленьких, так і для старших. І, в принципі, все так. Хмельницький у нас цілком дуже, дуже чудове місто.
Ну, рухатися тим же шляхом, що і рухаємося, розквітати ще більше, краще. Наше місто прекрасне, ми його дуже любимо.
Таким початок робочого тижня побачила команда Першого Подільського. Нагадую вам, що на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах для вас завжди є порція достовірної інформації, перевірених фактів та цікавих подій. Тож долучайтеся, аби не пропустити нічого важливого. Дякую вам за довіру. До зустрічі на Першому Подільському.